Рівні організації біологічних систем. Наявність кількох рівнів організації – характерна властивість усіх живих систем. Живими системами є не тільки окремі організми, а й їхні угруповання та цілі екосистеми. Сукупність усіх рівнів організації утворює ієрархічну драбину живого. Атоми живих організмів не відрізняються від атомів неживої матерії, тому першим рівнем живого є молекулярний. На ньому утворюються дуже специфічні молекули органічних сполук, властиві саме живій матерії. Найбільш характерною ознакою цього рівня є утворення молекул дуже великих розмірів або макромолекул. На молекулярному рівні організації перебувають віріони – частинки, у формі яких віруси існують поза клітинними хазяями. Основними процесами, що відбуваються на молекулярному рівні, є такі: об'єднання молекул в особливі комплекси, хімічні процеси й перетворення енергії, копіювання ДНК, РНК, кодування та передавання генетичної інформації. Клітинний рівень організації живого представлений двома основними типами клітин – прокаріотичними та еукаріотичними. Клітини складаються з елементів молекулярного рівня організації – молекул органічних речовин. Ці молекули утворюють складні структури клітини – органели. На клітинному рівні організації перебувають одноклітинні організми – археї, бактерії та деякі еукаріоти. До основних процесів клітинного рівня належить обмін речовин і перетворення енергії, саморегуляція, самооновлення й самовідтворення. У багатоклітинних організмів клітини об'єднані в тканини та органи. Це тканинно-органний рівень організації. У різних груп організмів ступінь складності цього рівня відрізняється. Так, у квіткових рослин кількість органів – пагін, корінь, листок – менша порівняно із ссавцями – мозок, легені, нирки, шлунок тощо. Такі відмінності пов'язані з особливостями життєдіяльності представників цих груп. Об'єднуючись, тканини й органи утворюють цілий організм, який представляє організмовий рівень організації. На цьому рівні перебувають тварини і рослини, а також кожна окрема людина. Для одноклітинних організмів організмовий рівень збігається з клітинним рівнем організації, оскільки кожна клітина в такому разі є окремим організмом. Тканинно-органний рівень в одноклітинних організмів відсутній. До основних процесів тканинно-органного та організмового рівнів належать, зокрема, такі: обмін речовин, метаболізм, розмноження, ріст, розвиток, онтогенез, нервово-гуморальна регуляція процесів життєдіяльності, гомеостаз.
Живі організми не існують незалежно один від одного. Вони утворюють групи особин певних видів, які взаємодіють між собою. У тих випадках, коли організми здатні до статевого розмноження, вони рекомбінують свій спадковий матеріал. Такі групи організмів у межах певних територій утворюють популяції, тоді як сукупність усіх популяцій – окремий вид. Ці об'єднання й формують популяційно-видовий рівень організації живого. До основних процесів цього рівня належать такі: підтримання генетичної своєрідності, взаємодія між особинами й популяціями, накопичення елементарних еволюційних перетворень, здійснення мікроеволюції і вироблення адаптацій до змін у навколишньому середовищі, видоутворення, збільшення біорізноманіття. У межах своєї території популяції одного виду взаємодіють з популяціями інших видів, хижаки із жертвами, паразити з хазяями тощо. Але пов'язані вони не тільки з живими організмами, але й з неживими складниками середовища – рельєфом, кліматом, водними ресурсами тощо. У результаті таких взаємодій виникає екосистемний рівень організації. Основні процеси екосистемного рівня – біохімічний кругообіг речовин і потік енергії, що підтримують життя, підтримання рівноваги між організмами й абіотичним середовищем, забезпечення організмів умовами проживання й ресурсами. Усі екосистеми нашої планети взаємодіють між собою та з різними оболонками планети – гідросферою, літосферою, атмосферою. Унаслідок цієї взаємодії утворилася біосфера – особлива оболонка нашої планети, що представляє біосферний рівень організації живого. До нього належать такі основні процеси, як активна взаємодія живої і неживої речовин планети, біологічний глобальний кругообіг речовин й енергії, активна біогеохімічна участь людини в усіх процесах біосфери, її господарська та етнокультурна діяльність. Цей рівень на сьогодні є найвищим з відомих. Якщо людство зможе здійснити мрію про колонізацію Марсу або Венери, то кількість рівнів організації живого збільшиться.